Доброго ранку, шановні наші батьки! Пропоную вам консультацію "Корисне харчування". Їжа – це джерело енергії, без якої твоє життя неможливе. Без енергії ти не можеш бігати, стрибати, виконувати різноманітну роботу. Для поповнення цієї енергії потрібна корисна, збалансована їжа, яка забезпечує весь організм речовинами і міститься в продуктах харчування. Розумне харчування принесе тобі користь та хороший настрій. А скажіть мені, будь ласка, гречана каша – це корисна їжа чи шкідлива?
Так, це корисна їжа.
А картопля фрі?
Картопля фрі – це шкідлива їжа. А тушкована капуста?
Тушкована капуста така смачна, вона дуже корисна.
Хот-дог, подумайте, будь ласка, діти.
Хот-дог – та це шкідлива їжа.
А йогурт?
А йогурт, він такий солодкий, такий смачненький, він дуже-дуже корисний.
Кока-кола?
Кока-кола – це шкідливий напій.
Овочевий салат.
Овочевий салат, ми знаємо, це дуже-дуже корисна їжа, тому що там багато вітамінів.
Цукерки, діти.
Ой, цукерки, вони шкідливі, тому що треба берегти зубки від солодощів.
Молодці, ви були дуже уважні.